Чи відчуваю я себе в безпеці, працюючи в інтернеті або спілкуючись із друзями в Telegram? Чи немає відчуття, що у когось також є доступ до мого листування і діяльності? Чи не боюся я того, що мої особисті дані потраплять у мережу? Саме такі запитання слід ставити собі кожному перед тим, як написати комусь повідомлення чи створити аккаунт у соціальній мережі. І це відео буде про те, як убезпечити себе від цих параноїдальних нав'язливих думок і використовувати поістині безпечну платформу. Як ви думаєте, скільки разів відбувався витік особистих даних з Фейсбуку? Telegram не настільки вже і безпечний, а Viber – це взагалі платформа окупантів. Як відправити повідомлення другу і не хвилюватись за те, що хтось теж отримає доступ до вашого повідомлення? Безпечне рішення для соціальної мережі, як залишатися в анонімності. Про це все в нашому сьогоднішньому відео, а з тебе підписка і лайк, поки дивишся крутезне інтро з приємною музикою. Дані більше ніж 1,5 мільярда користувачів Facebook продаються на популярному хакерському форумі. Йдеться мова про імена, e-мейли, телефонні номери, локації, гендери та тощо. Все це похибки алгоритмів та ненадійна централізована система Facebook. Це сталося у 2020 і 2021 році. 5 серпня 2022 року і Twitter офіційно підтвердив випадок витоку даних аккаунтів, який зачепив понад 5 мільйонів 400 тисяч користувачів соціальної мережі. Ця неприємна подія призвела до поширення особистої інформації, включно з Twitter ID, іменами, прізвищами або назвами організацій, номерами телефонів та адресами електронної почти, доступних для загального користування. Усі централізовані системи вразливі через зберігання даних на серверах. Зараз ми перевіримо ідеальний приклад безпеки, анонімності та надійності в мережі. Це платформа Solcial, соціальна мережа, яка використовує IPFS-вузли для децентралізації всієї інформації. А як вона це робить і в чому полягає безпека платформи? По-перше, платформа не використовує головні сервери для зберігання даних. По-друге, інформація передається безпосередньо від людини до людини. У такий спосіб платформа перевершує інші месенджери та соціальні мережі у своїй безпеці. Так, стоп! Я говорю інформацію, яку ви можете почути в нашому минулому відео про Solcial. Дивіться в підсказках. А саме сьогодні нашою метою є оглянути одну з найважливіших функцій платформи, а саме приватні повідомлення.
Функція прямих повідомлень DM у Solcial – це унікальне досягнення в безпечному зв'язку в децентралізованій мережі. Вона використовує кілька технологій, таких як IPFS-вузли, Solana, GossipSub, MLS і PrivateLock, щоб надати безпечну та конфіденційну платформу обміну повідомленнями. Завдяки цим технологіям Solcial забезпечує наскрізне шифрування повідомлень, що означає, що тільки відправник і одержувач можуть прочитати вміст. Важливо зазначити, що Solcial не зберігає персональні дані користувачів, оскільки володіння даними повністю контролюється самими користувачами. Крім того, Solcial має високу масштабованість і відмовостійкість, що означає, що платформа може обробляти велику кількість повідомлень і залишатися працездатною навіть у разі виникнення збоїв або атак. У підсумку Solcial встановлює новий стандарт для безпечного обміну повідомленнями, надаючи користувачам надійну та конфіденційну комунікаційну платформу. Час для інфографіки. Зараз ми порівняємо звичні нам месенджери з Solcial у плані безпеки платформи. Одразу можете помітити, що Telegram не відповідає анонімній і безпечній платформі з кількох причин. По-перше, відсутність наскрізного шифрування. По-друге, реєстрація за допомогою мобільного телефона, що підтверджує вашу особистість, якщо ви використовуєте особистий номер. По-третє, наявність серверів у Дубаї та в країнах окупанта Росії. І четверте, звичайно ж, збереження особистих даних і листувань на серверах. Так само і Viber, який має сервери в країні агресора. Вся інформація про вас може потрапити в руки ваньок з ФСБ і використана проти вас. Серед усього списку лише Signal і Keybase мають більш анонімні та безпечні технології для використання, але і цього недостатньо, поки платформу обслуговує головний сервер. А зараз давайте подивимося на можливості Solcial і переваги серед інших платформ. Solcial використовує наскрізне шифрування, а також під час реєстрації ви не зобов'язані вводити особисті дані. Ви можете використовувати для входу на свій аккаунт гаманець, який підтримує мережу Solana. Дані не зберігаються на серверах, а використовують IPFS вузли. А сама платформа не має доступу до особистих повідомлень користувачів. Ось тепер робіть висновки, чи в безпеці ви перебуваєте просто зараз, використовуючи централізовані соціальні мережі. Такі можливості технологій просто вражають. Web3 рухається вперед, дозволяючи користувачам бути в безпеці. На цьому ми закінчуємо це відео. Прошу поставте лайк і підпишіться на канал, щоб встигнути дізнатися ще щось нове зі світу криптовалют та технологій. А якщо у вас є питання, побажання або думка, то сміливо залишайте її в коментарях під відео. Так само не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал, де активно виходять нові пости з мемами, новинами та подіями у світі технологій і криптовалюти. Всім до побачення!
Your satellite.